також включає в себе безпеку для того, щоб повернути безпеку безпечні можливості для проживання українського населення. 14-річний хлопець Артур втратив праву руку, коли бомба розірвалася, і вергапнель попала по, Арну, по Артуру. Він дивився на свою матір, якій було боляче, яка не була в за. Мішані вона не знала, і він не знав, як буде далі і про продовжувати це їхнє життя весь світ покладається на сільськогосподарські землі України і багато, багато в чому Україна це ворота до глобальної безпеки харчування. в харчуванні. Це одна з найбільших індустрій, яка може бути відновлена, і вимірюється це безпекою харчування в усьому світі. Ми вже подали більше 50 мільйонів доларів за того, щоб розміновувати українські території. Це лише початок нашого... Шої відданої праці ми будемо підтримувати Україну впродовж наступних років. Ми будемо стояти разом з Україною до доти, поки остання міна не буде прибрана з української землі. Ми будемо пришкорювати і також надавати як найкращий рівень цих робіт. Виклики надзвичайні тому давайте працювати разом. координувати наші зусилля ефективно, найкращими практиками користуватися і уникати бюрократизму. Це найбільший наш пріоритет. Це мільй найбільший пріоритет допомогти Україні подолати цей виклик якнайшвидше. Україна та весь світ не можуть дозволити собі працювати над цією проблемою десятиріччями. Дякую.